Всім привіт! Зараз я вам розкажу трошки про написи, які ми робимо, і покажу, як саме вони робляться. Написи робляться на такому станку. Тут 1,30 м робоче поле ширина, 1,30 м довжина, метр ширина і такий великий станок. Тут 1,60 м довжина. Можна робити якісь великі написи або великий декор. Ангелики, стульчики, возики, різні зірочки, великі метелики. Все це можна зробити на цьому станку. І покажу вам написи. Це написи з пінопласту. У мене буде тут об'ємний напис, пінопласт, поверх нього буде полістирол і вийде об'ємний гарний напис. Такі написи ви можете бачити на моїй фотозоні. Це срібний полістирол. Покажу вам ще полістирол, який буває. Такі листки. Їх, до речі, можна використовувати під фотозону замість банера. Ставити такий листочок полістиролу. Це білий, срібний, чорний, золотий. Всі написи з полістиролу йдуть в захисній плівці. Коли вона знімається, напис буде дзеркальний. Не забувайте її знімати. Ну і також ДВП. Біле ДВП. З цього боку воно біле. Дуже класні виходять з нього написи стильні. Якщо у вас фон якийсь кольоровий, написи дуже гарні з нього. Тому, якщо вам потрібні написи для фотозони або якийсь декор, ми можемо зробити абсолютно все. Написи ми робимо із фанери, із полістиролу, із пінопласту, із ДВП. Також ми робимо різний декор. Це може бути стульчики, трони, великі метелики, ангелики, возики. Словом, дуже багато всього цікавого. Замовити написи ви можете у інстаграмі Alla Veselka, або у Фейсбуці, або у Тиктоці. Всі посилання на соціальні мережі будуть під цим відео.
Написи з золотого полістиролу. Такі написи ми робимо різними шрифтами. Самий популярний напис – напис на хрестини. Шрифти можуть бути різні. Написи з срібного полістиролу. Саме дзеркальні написи можуть бути у золотому і срібному кольорі. І також є полістирол білого і чорного кольору, але він буде просто глянцевий. Написи з золотого полістиролу. Дуже стильний шрифт. Я робила фотозону з таким шрифтом написів. Дуже класно виглядають на фотозоні. Імена молодят на весільну фотозону – це золотий полістирол. А також ми робимо різні весільні монограмки, ініціали молодят, дуже стильні, різні в різних кольорах полістиролу. В білому, чорному, золотому або срібному кольорі.
Ось такі виходять написи. Це золотий полістирол. Тут написи ще в захисній плівці.